Звоню, щоб людина виграла MacBook. Людина трубку не бере. Думаю, ладно, пройшов місяць. На наступний місяць знову попадає так, що ця людина, ну у нас рандомним образом, як полі чудес, поняли? Крутіть барабан. Випадає знову на цю людину. Я дзвоню, людина знову трубку не бере. В цей раз виграла iPhone. Ложу трубку. Через місяць я дзвоню, опять знову випадає та сама людина. Вона вже, а, не бере знову трубку, виграла щось, я не помню, чи Apple watch, чи щось таке. Не бере трубку. Я вже не видержав, записую. Я просто не дуже люблю людей розстраювати, але я вже не видержав, голосове записую. Кажу: дивіться, ви вже третій раз щось виграєте. Я кажу, ну ви не приходите на ефір, просто прийдіть та заберіть свої подарки. Ну, що таке? От, от, це до речі, про те, що, що людина може отримати, і як людина опускає можливості в житті, інколи треба просто взяти якийсь білет, десь поїхати, десь. Піти на якесь навчання, десь в компанію якось попасти. І там будуть твої можливості. Там може бути твоя жінка, чи чоловік, чи заробіток, чи успіх, чи що. Поки сидиш вдома, ну навряд чи. Ну, слава Богу, онлайн з'явився, а так, під лежачий камінь, вода не тече. Все так банально і просто нічого не помінялось за тисячі років.